У суботу, 22 листопада о 16 годині в центрі Кагарлика зупинився автотранспорт. Кагарличани, гості міста разом з усією Україною взяли участь в загальнонаціональній хвилині мовчання в пам'ять про жертв голодоморів. Як це відбувалося? Пропонуємо подивитися і вам.
Сьогодні вся Україна вшановує пам'ять мільйонів невинних людей, які стали жертвами Голодомору, штучного геноциду українського народу. Ми пам'ятаємо тих, хто загинув від страшного голоду. Ми пам'ятаємо тих, чиї імена стерлися з документів, але не з нашої пам'яті. Схилімо голову заради тих, хто вже не з нами, за кожне обірване життя, за нашу історію, яку не можна забути. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Після цього відбулося покладання квітів, запалення свічок біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору, що біля Ольжинського кладовища в Кагарлику. Благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин звершив поминальну літію за безневинно загиблими жертвами голодоморів, а по її завершенню сказав:
Якби у 20-ті роки повстали за Ми, українці, на той час проти тої несправедливості, то не було б страшних жертв 32-33. І дивіться зараз, якби наші герої Небесної Сотні, яких ми тільки вчора поминали, не повстали, то вже теж пройшло з 14-го року, скоро 12 років, і може би зараз був би новий голодомор, новий, ще страшніший, ніж зараз. А так ми маємо і що їсти, і що пити, і завдяки Збройним силам живемо і боремося, і будемо боротися. Царство Небесне усім, хто загинули в роки голодоморів, також Царство Небесне усім нашим воїнам і невинно вбитим чоловікам, жінкам і дітям, які загинули за Україну. Царство їм небесне, вічна пам'ять. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
О 16 годині українці запалили свічки пам'яті жертв голодоморів в Україні. На початку роботи апаратної наради 24 листопада присутні взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання. А на засіданні було відзначено стабільність в громаді попри діючі графіки стабілізаційних відключень. Про це сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у своєму виступі на початку наради.
Такими погодні умови, плюс планові відключення, були напруги, скачки напруг, були без світла куча об'єктів, але начебто врегулювали. Єдине, що станом на сьогодні є проблема в нас по лікарні, котельня поки не працює і день-два нам треба на відновлення, але довожу до відома, що температурний режим санітарні вимоги витримує завдяки кондиціонерам, які ми багато встановили на протязі цього року, і також докупили ми обігрівачі буквально в вихідні. Температурні режими чи санітарні вимоги температурного режиму виконуються. Оцей момент. Але я чому за енергетику говорю? Насамперед, ви бачили старости, ми кинули групу, інформували про те, що є вимога зменшити навантаження на мережі, і ми сьогодні підготуємо розпорядження, Людмила Вікторовна, занотуйте, готуємо розпорядження, в якому ми визначимо про напрямки економного використання електроенергії. Це прохання для врегулювання стабілізації подачі електроенергії в цілому по державі. Тому кожна установа, кожний керівник комунального підприємства, включно зовнішнє освітлення, бізнес, буде звернення до бізнесу, Будемо шукати шляхи зменшення навантаження на мережі. Це ми говоримо в першу чергу, нас стосуватиметься вуличне освітлення, ну і також усі будемо в міру можливості економити і в адмінбудівлях, і освіта, і культура, і медицина, всі будемо потрошку в міру можливості.
А ще на нараді йшлося про завершення підготовки пропозицій до проєкту бюджету громади на 2026 рік. В багатопрофільній лікарні на стаціонарі перебуває 110 пацієнтів. В два рази зросла кількість захворювань на ГРВІ в порівнянні із минулим тижнем. Центр зайнятості працює над залученням безробітних до суспільно корисних робіт, які оплачуються коштом держави. На окремій нараді після апаратної зі старостами сіл розглядалися різні питання. Одне із них також хвилює жителів громади – це бродячі собаки.
Ми кошти виділяємо і ми проводимо стерилізацію. І ця робота не зупинялась, ми її проводимо надалі. Тому, якщо вона нічийна, ми можемо забирати, стерилізувати, і цю роботу треба робити наперед майбутнього. По-перше, вони не будуть розмножуватись, а по-друге, вони все ж таки будуть не такі агресивні, ну трошки не такі будуть.
На апаратній нараді 24 листопада представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська доповіла про роботу відділення протягом тижня, що минув.
Минулий тиждень до відділення поліції надійшло 219 заяв та повідомлень від громадян, з них 9 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, що заслуговує на увагу, це задокументований один факт нанесення тілесних ушкоджень. Місцеві жителі міста Ржищів під час розпиття алкогольних напоїв один із них наніс тілесні ушкодження своєму товаришу. Порушена 125 частина 1, тілесні ушкодження легкої тяжкості Кримінального кодексу України. Ведеться досудове розслідування. Також працівниками патрульної поліції було виявлено в місцевого жителя міста села Кузьминці, перепрошую, під час виклику саме по реєстрації домашнє насильство виявлено незаконне зберігання боєприпасів, а саме це 27 патронів до АК-74 калібру 5,45. Також порушена 263 незаконне зберігання набоїв. Ведеться досудове розслідування. Задокументовано два факти, це пошкодження майна саме особами-переселенцями, які фіксують про те, що <clears throat> на окупованій території пошкоджені їхні квартири, також внесено до єдиного реєстру. Також було шахрайство одне, це в селі Кузьминці під час купівлі товару в додатку Телеграм шахраї шахрайським шляхом зняли кошти в сумі 155 тисяч гривень.
155.
Так, у місцевого мешканця порушена 194 частина, 190 частина перша Кримінального кодексу України. Також в місті Кагарлик ДТП, під час якого пішохід не в ну, не в дотрим, не піш- на пішохідному переході здійснювала перехід автодороги. Автомобіль здійснив зіткнення, під час якого особа померла, 286 порушена частина друга. Так, взагалі працюємо в штатному режимі, складено 80 адміністративних протоколів порушення правил дорожнього руху, два задокументовано факти – це керування автомобілями в стані алкогольного сп'яніння. По даних фактах направлено матеріали до суду. Так, мобілізація на першому місці сьогодні з 4 години ранку.
Ми на останньому місці.
Ну, да, в нас, на жаль. Але ми щодня працюємо, сьогодні в 4 ранку виїхали патрулі, допоміжні сили нам з Обухівського районного управління надали. Працюємо і субота працюємо, і неділя працюємо постійно, 24 на 7.